Генеральна прокуратура України оголосила в розшук сімдесят шість колишніх депутатів Верховної Ради Криму, які сприяли російській окупації півострова рік тому. Нагадаємо, на початку березня через посольство Російської Федерації в Києві їм були направлені повідомлення про підозру у державній зраді і посяганні на територіальну цілісність України.
Під час досудового розслідування достовірно встановлено та отримано беззаперечні докази того, що в березні дві тисячі чотирнадцятого року вказані депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим вчиняли злочинні дії, які сприяли незаконній окупації вказаної території. Зокрема, вони прийняли ряд постанов, якими було утворено нелегітимні державні органи, такі як органи на території так званої Республіки Крим, що у подальшому призвело до приєднання цієї території до складу Російської Федерації.
За словами прокурора Автономної Республіки Крим, українське правосуддя рано чи пізно наздожене не тільки тих, хто навесні минулого року голосував за проведення незаконного референдуму і затверджував самопроголошену владу Криму, але й тих, хто присягнув на вірність державі-агресору.
Розслідують злочини біля дев'ятисот чоловік, з яких вже сімдесят шість оголошено підозру, тих людей, які е, зрадили нашій державі, які допомагали окупувати Крим, які на сьогоднішній день працюють в тих установах і продовжують творити беззаконня.
Всі фігуранти кримінального провадження, підозрювані в держзраді і сепаратизмі, слідчими не називаються. В Генпрокуратурі оприлюднили лише кілька найвідоміших прізвищ, яким направлено повідомлення про підозру. Серед них сенатори від Криму в Раді Федерації Росії Ольга Ковітіді, Сергій Цеков, а також депутати сепаратистської Держради Криму Світлана Лужецька і Костянтин Бахарєв.
Є в мене велика і глибока переконаність в тому, що недовго залишилось того часу, щоб, по крайній мірі, колишніх наших е- чиновників ми е- зробили тотальне переслідування їх, що якщо вони будуть мати можливість тільки і функціонувати чи жити, то це буде тільки виключно на окупованій території або на території окупанта.
На початку березня Печерський райсуд Києва заарештував майно головних кримських сепаратистів, самопроголошеного прем'єра Сергія Аксьонова та спікера Держради Володимира Константинова. Під арештом тепер знаходяться автомобілі, житлові та нежитлові приміщення, в тому числі і на материковій частині України. Загальна вартість заарештованого майна – більше одного мільярда гривень.